Ганна Грибан на своїх фотографіях показала щасливі моменти життя відомих полтавців. Директор видавництва розповідає, що фотоапарат завжди носить із собою, адже любить підглядати за оточуючими. Тому на знімках люди, які повною мірою відчувають смак життя.
Моментальні фото. Те, що от відбувалося, те, що я успіла сфотити, оце те і є. Люди в безпосередньому прояві своїх почуттів.
На одній із світлин себе впізнав і Віктор Самородов. З Ганною Петрівною він знайомий особисто. Роботою фотографа захоплений.
От вона той момент, як кажуть, захватила, де я наче у захваті чи від вина, чи від компанії, чи від того, що нарешті ми приїхали куди нам треба.
На фото ботанік смакує італійське вино. Вважає, що цей сухий напій переносить енергію сонця в бокал, і українські вина не поступаються в якості закордонним.
І червоні вина, які зроблені у Криму, які зроблені в Таврії, Рубін Таврії смакує сама королева Англії, смакує королева Швеції. Але ми не даємо цьому переваги перше. І друге, в нас оця ж, ви знаєте, пропаганда, все в нас штучне, все в нас розчинене.
Виставка буде тривати протягом тижня у музеї Короленка, а запрошені на презентацію послухали виступ оперної співачки Світлани Метлицької.
Склонись ко мне головою нежной и да почию безмятежной.